Прекрасний подарунок на Миколая Батько. Дивіться, Батаус Нідерландський, максимально надійний і комфортний велосипед. Алюмінієва рама 28 колеса на планетарній тулці Nexus 8, максимально надійні нові. Дивіться, як ланцюг, все гарно захищено від пилюки, від води від цього довговічно, Через той називається. Має серворуль, Ви собі можете тут і Регулювати, наприклад, ота кнопочка. Серву руль регулюється собі в, ну, в дорозі. Дуже все гарно, бо зараз показав би трошки руки холодно сніг пішов. Велосипедик дуже в гарному стані. Практично до нового близько. Резина у нас добра стоїть, не порепана, ще можна руками їздити. Вода, подивіться, які грубі, усилені, пістоновані, Ролерні гальма у нас стоять. Передні, задні. Є підсидільний амортизатор, м'яке, комфортне сідло, підніжка. Ціна 8 950. Комусь подобається, пишіть або заходьте на сайт до rover.in.ua. Також можете заїхати до нас, в куликів веломагазин. Вулиця Львівська, 20 на Тездрай або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої можливості, ми надіслимо нової пошти.